Друзі, всім привіт! Компанія AutoStar вітає вас. Сьогодні у нас на огляді Opel Insignia дві тисячі чотирнадцятого року даний автомобіль, дизель два літра, європеєць на передньому приводі. Як бачите, біленький, на чорних тапочках. Дивіться, що у нас тут по салончику. Тут у нас чорна шкіра, електросидіння, пам'ять сидінь присутня, повний електропакет, лед оптика у нас присутня, датчики світла, датчики дощу також присутні. триста тисяч пробігу оригінального, підігріви, вентиляція двох передніх стін, як ви бачите, резина також у нас присутня. Вообще, тачечка, заряд. Так, круїз-контроль також у нас є. Коробочка автомат. Такий от опельочок, європеєць, в універсалі, бомба. Мінімальний розхід. Думаю, те, що, те, що потрібно для наших людей. Тому зустрічайте у нас в оновленні. А більш детальну інформацію ви зможете переглянути на нашому веб-сайті AutoStar. Також мобільний додаток Клуб триста шістдесят п'ять. Ну і, звичайно, Янкес AutoStar завжди вас чекає в нашому автосалоні AutoStar. Бульвар Миколи Міхновського, двадцять три. Приходьте, зробимо тест-драйв і, як завжди, все на вищому рівні.